Профілактика захворювань серцево-судинної системи у молоді. Серцево-судинні захворювання – головна причина смертності українців. Водночас, у більшості випадків хворобам серця можна запобігти. Нагадуємо про основні фактори ризику цих захворювань та способи профілактики. Головні фактори ризику, які призводять до серцево-судинних захворювань. Надмірна маса тіла. Наразі кожен другий українець має різний ступінь надмірної маси тіла. Це, у свою чергу, може стати причиною більшості хронічних захворювань, у тому числі й серцево-судинних. Підвищений артеріальний тиск. Кожен третій українець має підвищений артеріальний тиск і часто не знає про це. Підвищення артеріального тиску, артеріальна гіпертензія, гіпертонічна хвороба виявляються у двадцяти п'яти відсотків дорослого населення України і належать до захворювань, які скорочують тривалість життя та призводять до інвалідності. Вживання алкоголю і тютюну. Зловживання алкоголем призводить до підвищення артеріального тиску, гіпертрофії серцевого м'яза, розвитку інфаркту міокарда та порушення мозкового кровообігу, інсульту. Кожен п'ятий українець курить і цим, зокрема, істотно підвищує ризик серцево-судинних захворювань. Інтенсивне куріння з підліткового віку, понад двадцять років, може скоротити життя на двадцять-двадцять п'ять років, в тому числі і внаслідок хвороб серця. Низька фізична активність. Достатній рівень оздоровчої рухової активності має лише три відсотки населення України. Недостатня фізична активність призводить до збільшення маси тіла і розвитку захворювань серця. Стрес. Стрес і тривожні стани більше ніж у два рази підвищують ризик розвитку серцево-судинних захворювань, а у разі хвороби, ускладнень та смерті. Нездорове харчування, головні вороги серця, переїдання, недостатнє споживання овочів та фруктів, безконтрольне вживання висококалорійної їжі, напоїв, кухонної солі. Підвищений рівень глюкози у крові. Високий рівень глюкози у крові мають понад два мільйони українців, половина з яких не знають про це і, відповідно, не отримують необхідного лікування. Профілактика серцево-судинних захворювань.
Правильне харчування. Бажано віддавати перевагу овочам, фруктам, злакам, бобовим, горіхам, кисломолочним продуктам. При цьому споживання жирів, масла, солодощів, алкоголю слід максимально скоротити. Фізична активність. Бажано більше рухатися, гуляти на свіжому повітрі, займатися спортом. У середньому доросла людина повинна щодня ходити пішки на відстань не менше трьох кілометрів або не менше тридцяти хвилин. Стресостійкість. Бажано уникати стресів та вчитися справлятися з ними. Здоровий спосіб життя. Відмова від куріння та алкоголю. Контроль тиску та рівня глюкози у крові. Необхідно контролювати артеріальний тиск і рівень глюкози у крові. Оптимальний рівень артеріального тиску для дорослої людини становить сто двадцять на вісімдесят міліметрів ртутного стовпчика. Для більшості людей нормальними вважаються всі показники артеріального тиску, які не перевищують сто тридцять дев'ять на вісімдесят дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. Оптимальний рівень глюкози капілярної крові при зборі крові з пальця від три цілих три десятих до п'яти цілих п'яти десятих мілімоль на літр. Регулярний медогляд. Регулярно відвідуйте свого терапевта чи сімейного лікаря, з яким підписали декларацію, та вчасно проходьте профілактичні скринінги. За необхідності лікар може призначити швидкий тест на тропонін. Усі послуги, які надає лікар первинної медичної допомоги, на сто відсотків гарантовано є безоплатними для пацієнта й оплачуються з державного бюджету. Дякую за увагу!